Поширені помилки в бухгалтерському обліку, які призводять до нарахувань із податку на прибуток. І на цей раз ми з вами поговоримо про резерв сумнівних боргів, до чого призводить нестворення такого резерву в той час, коли це є обов'язком. Вітаю! Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу онлайни для бухгалтерів від початківців до практиків, а також для аудиторів. Інформацію про заходи можна побачити в описі під відео. І у мене уже третє відео на тему помилки в бухобліку, які призводять до донарахувань з податку на прибуток. Резерв сумнівних боргів, а саме його нестворення, це одна з найбільш поширених помилок. Давайте почнемо з того, а хто може собі дозволити не створювати такий резерв. Стандарт 25 дає відповідь на це питання. Лише ті, хто є мікро, а також непідприємницькі товариства. Непідприємницькі – це неприбуткові, а мікро – це не малодохідники, це не ті, у кого менше 40 мільйонів. Мікро – це ті, які згідно закону про бухоблік, закон 996, відносяться до мікропідприємств. Це ті, які звітують, фінансову звітність подають у формі 1МС, 2МС і які відповідають критеріям мікро. Ось це мікро. Тому якщо ви не мікро, створення резервів є обов'язком у бухобліку. Ідемо далі. Якщо податкові ризики, які є податкові ризики не створення резерву? Перший ризик – це заниження збільшуючої різниці. Поясню, якщо ваше підприємство високодохідник і плюс створення резерву є для нього обов'язком. І ось ви виявили, що заборгованість стала безнадійна, дебіторка. У вас дебет 36-го, кредит 70-го був колись, а зараз ваш дебітор виключений з реєстру підприємств, ліквідувався, і ви визнаєте цю заборгованість безнадійною. Раніше резерв не створювали, а отже у бухобліку ви маєте зробити дебет 944-го, кредит 36-го і показати у витратах, безумовно. На що податкова каже? Ну, взагалі в додатку РІ у вас мала бути збільшуюча різниця саме тоді, коли виник сумнів, а не ось зараз. Збільшуюча різниця мала бути в тому періоді, коли вас підвели, підманули, і це випливає з договору. І тільки тоді мало бути 944 кредит 38-го, а по РІ збільшуюча різниця. І тому те, що ви зараз показуєте, це зайва збільшуюча різниця, будь ласка, покажіть в тому періоді, коли був сумнів. А отже, це заниження об'єкту оподаткування, бо заниження збільшуючої різниці. Про це пам'ятаємо.
Третє. Ризик нестворення резерву – це завищення витрат періоду. Тут уже вам говорять про бухоблік. Якщо б ви створювали резерв, то ваші витрати були б 3 роки тому, а не зараз. Зараз у вас вже не сумнів, у вас уже впевненість, що не буде погашення. І оскільки створення резерву для вас є обов'язком, ви б мали тоді створити резерв, тоді показати витрати, а зараз у вас було б дебет 38-го, кредит 36-го. Приберіть витрати, ви занизили бухгалтерський прибуток. І в даному випадку ми не заперечуємо проти витрат, але лише шляхом процедури уточнення того періоду, за який занижені витрати. Це те, з чим я стикаюся, те, що мені доносять бухгалтери після спілкування із інспекторами під час таких перевірок. Або списання дебіторки без раніше створеного резерву. Ось на сьогоднішній день є колеги, які вважають, що коли ми списуємо дебіторку, під яку раніше не створювали резерв, якщо підприємство високодохідник, у нього все рівно не виникає жодних податкових різниць в зв'язку з таким списанням. Хочу сказати, що це помилка, адже у нас є з вами в додатку РІ, я говорю зараз лише за високодохідників, у нас є рядок 2.1.3, сума витрат від списання дебіторської понад суму резерву сумнівних боргів. І тому, коли ми списуємо дебіторку, під яку раніше не створювали резерв, це буде рядок 2.1.3, збільшуюча податкова різниця понад суму резерву. А далі думаємо, а чи маємо право на рядок 2.2.3, зменшувальна податкова різниця? І право таке буде лише якщо списана дебіторка відповідає ознакам 14.1.11, як безнадійна заборгованість згідно податкового кодексу. Ну і п'ята поширена помилка, яка зустрічається з резервом сумнівних боргів, це про різницю із пункту 145.10 ми, в принципі, забуваємо. 145.10. Я хочу нагадати, що вона звучить так: на суму перерахованої безповоротної фіндопомоги безоплатно наданих товарів, робіт, послуг особам, що не є платникам податку, крім фізосіб, так, і далі йде ще про пов'язаних осіб, але нам достатньо цього, що якщо ми списуємо дебіторку А дебітором виступав ФОП на спрощеній системі, у нас виникає збільшувальна різниця ще й по пункту 145.10. Дехто говорить, як так, що буде дві збільшувальні різниці, у чому логіка? А де ви колись знаходили логіку, коли ми говоримо про податки, про фіскальний підхід, якою може бути логіка? Хочу сказати, що в ЗІРі ви можете і зараз знайти роз'яснення на запитання, а невже дві податкові різниці застосовуються збільшувальні і по 139-й, як на суму створеного резерву чи понад суму створеного резерву, і як безповоротна фіндопомога? Ну невже? Відповідь податкової – так, звичайно, виникає дві податкові різниці. І вони дійсно незалежні одна від одної. Є ще визначення, а що таке безповоротна фіндопомога. Гляньте собі 14.1.257. Зокрема, це сума заборгованості одного платника перед іншим, що не стягнута після закінчення строку позовної давності. Що це означає? Що коли ми, по-перше, списуємо заборгованість до спливу терміну позовної давності в зв'язку з спрощенням боргу. От вирішили списати до спливу строку позовної давності. Можемо? Можемо, якщо є таке рішення, волевиявлення, можемо. Але далі у нас такі товари, роботи, послуги, був же ж дебет 36, кредит 70, є такими, що безоплатно надані. І питання кому? Якщо це не платник податку на прибуток, крім фізособи, то так виникає збільшувальна різниця по пункту 145.10. Якщо ж ми списуємо після спливу строку позовної давності, то безповоротна фіндопомога – це якраз воно і є, і теж 145.10. Ну, зачіпка тут може бути лише в словах на суму перерахованої безповоротної фіндопомоги. А отже, може, все ж таки мова йде про інший вид заборгованості, а не про дебет 36, який ми списуємо. Я зараз говорю про списання після спливу строку позовної давності. Так чи інакше, на сьогоднішній день у нас зупинені строки перебігу позовної давності завдяки змінам, які були внесені до Цивільного кодексу. Спочатку на період ковіду, а пізніше на період воєнного стану. На сьогоднішній день ця зупинка триває, і тому списати зараз через сплив терміну позовної давності нереально. Але як прощення боргу, так реально. Але тоді пам'ятайте про податкову різницю із пункту 145.10, так, вона є, але вона стосується лише високодохідників.
Ну і давайте шоста поширена помилка навколо резерву сумнівних боргів – це відсутність документального підтвердження. Пам'ятаємо, що все, що ми провели в бухобліку, має випливати із первинних документів. І у випадку із товарами, роботами, послугами там будуть накладні акти і так далі. А у випадку із резервом це має бути перше наказ про облікову політику, в якому є, по-перше, сказано, що ми створюємо резерв, за яким методом створюємо. Далі у нас має бути або доповідна менеджера, або записка когось там до того причетного, на підставі чого рішення, наказ керівника списати дебіторку. Можливо, це буде протокол зборів засновників, якщо сума суттєва. І тільки після цього наша бухгалтерська довідка і скромна бухгалтерська проводка. Друзі, у вас є питання чи ситуації із дебіторкою, а саме з резервом сумнівних боргів? Пишіть їх в коментарях. Я постараюсь в наступних відео відповісти. Дякую. Ваш лайк. Ще велике дякую вам.